Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Поїхали зі мною, покидаємо спінінг. Сьогодні така риболовля буде з берега і на місцевій, на моїй річці Хорол. Тепло вже, так би мовити, скінчилося. Зараз мінус 2, мінус 1, ну і через годинку синоптик обіцяє там 0, плюс 1, плюс 2. Так що давайте подивимось, що з цього вийшло з моєї затії порибалить. Мощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Поїхали ловити рибу. Так, машинку припаркував. Манаття мої он уже зібрані, як ви бачили. Тут трішки треба пройтись. Ну, це не страшне. Треба інколи і ходити. Беру з собою два комплекти. Rexar від Zemex з тестом 12-42, зріз 2.03. Силіконовий комплект. Це Favorite Skyline з тестом 5-18. 2.29 зріст, котушечки Windrunner 2500, 3000. Ну, шнури і приманочки в описі під відео будуть. Прийшов, а тут крига. Капець. Ну, підемо далі шукати відкриту воду. Нічого страшного, як знайомий каже, хоч провентилірую жабра. Так, ну тут трішки відкритої води знайшов. Ну давайте пробувати. Я думаю, таке сонечко, крига розтане. Подивимось. Ну, відкритих місць, в принципі, хватає. Я думаю, що рибка буде виходити з-під криги. Так що шанси піймати є. Риболовлю починаю 9:30 майже.
Починаю з такого твістера від SV Fishing на 5 грамах. Да, на 5 грамах. Ну, перший закид. Дві точки я вже прокидав глухо, але там особо нема де й покидати крига. А ось знайшов вже більш таке відкрите плесо. Тут я зараз і цим силіконом пройдусь, і воблерком. Вже якби більше шансів, що тут десь стоїть хижак. Чи хоча б хижачок. О, там якась двіжуха. Іду туди. Пару точок я пройшов. Трішки там покидав, але покльовочок нема. Хоча бачив активність, в принципі, рибка якась гуляла. Ну тут прикольно дерево лежить. І глибина є. І дятел стукає. Ну все, вказує на те, що должна пійматися тут рибка. Поставив вже таку копію на рудру від Bearking. Колись цей воблерок виручав. Є, друзі. <laughs> Хтось підсів. О, круто. Цей воблерок деколи мене виручає. Цікаво, засікласти. І виручив. І прикольно. І прохолодно, і сніжок пролітає, і рибку виважую.
Що ти? Хижак. Цей раз я перехитрив тебе, да? Пофоткався і відпустимо тебе. Трошки ти не залік. В принципі, сьогодні можна було б рибьошку взяти. Ну, може попадеться. А не попадеться, то і нічого страшного. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи. Рости велика, велика. Ух. Ну то що, рахунок відкрито. Спрацював воблерок, це копія на Рудру 130 від Bearking. Деколи він мене, як я вже говорив, виручає. І цього разу, як ми бачимо, пощастило піймати на нього щучку. Клас. Ну, маю надію, що ще пару рибин буде. Буду впиратися вже в цей воблерок. Можливо, це ключ до сьогоднішньої риболовлі. Оце погода рушила. Снігопад, ну такий, щоправда, як крупинки. Ну все одно така зимова атмосфера. Вчергове поміняв воблер. Постав копію балісонга від Trident. Спробуємо ще його поганяти. Невже покльовочка? Таке як покльовочка. Іди сюди, маленька. Пофоткаєшся і попливеш підростать. Спрацював Ito Shiner алблюшний.
Ти так засіклася, що треба брати інструмент. Блін, та відкрий же ж ти рота. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи. Ходив, перебирав приманки, покльовок не було. І поставив копію на Ito Shiner і підсіла така щучка. Невеличка, але все одно приємно. Тож поки що залишаю цей воблірок. На жаль, два я відірвав. Добре, що репліки, бо японців жалко відривати. Та всі, в принципі, воблери жалко відривати. Так що, якось так. Ну, поки що рибачим. Та думаю, десь півтори годинки ще в мене є. Я вже вертаюсь назад. Добігає моя риболовля до завершення. І таке собі думаю, що його викладати, як звіт. Та то хоч бувало, що хоч одна риба залікова, то тоді ще да. Таке. А це дві щучки, ну перша була грам 700, ну а друга ж зовсім нікудишня. Грам 300-400. Ну ще півгодинки в мене є, може ситуація зміниться. Ну чесно, хоч ви й просили там викладати. Ну це ж зовсім уже. Я навіть не знаю, як його підписати. Ну добре, ще півгодинки в мене є. Може щось ще підсяде. Все, вже завершив риболовлю. Вона така видалась ніяка. Ну що поробиш, як є. Які приманки працювали, ви бачили. Скоро буде заборона на вилов щуки, тож будемо пробувати піймати окуня. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво. Я ж надіюсь, що рибка ще буде, ну, риболовлі будуть більш-менш. Дякую вам за коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.